Вітаю, друзі! Поговоримо про пори року. А які бувають пори року? Літо, осінь, зима, весна. А яка пора року нині? Стежками доріжками йде весна. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла. Чарівна наша весна. А що нам підказує, що весна прийшла? Що відбувається навесні? Які ознаки весни? Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Погляньте на дошку. Ви бачите квітку весна. На кожній пелюстці намальовані ознаки весни. Те, що відбувається навесні. Розгляньмо кожну пелюсточку окремо. Погляньмо, що намальовано на пелюстці. Сонечко світить яскравіше і зігріває повітря. На вулиці стає тепліше. Від весняного тепла тане сніг, утворюються бурульки, калюжі, струмочки. Зеленіє трава. Крізь сніг проростають квіти первоцвіти. Згодом на деревах з'являються листочки та квіти. Розгляньмо наступну пелюстку. Вона нам підказує, що птахи, які відлітали у теплі краї, повернулись. У птахів з'являються пташенята. Прокидаються тварини, які лягали в сплячку на зиму. У тварин також з'являються малята дитинчата.
Ґрунт навесні розмерзається, стає вологим, сонечко його підсушує, і люди починають працювати на городах, у садках, полях. Поступово на вулиці стає все тепліше і тепліше. А скажіть мені, діти, чи змінюємо ми одяг навесні? Ми одягаємо більш теплий одяг чи більш полегшений? Навесні ми одягаємо демисезонний одяг. Адже ми завжди одягаємося по погоді. Ось такі ознаки має весна. А з яких частин складається весна? Ми вже з вами з'ясували, що рік має 4 пори року. Кожна з них має 3 місяці. Які ж назви мають весняні місяці? Спробуймо запам'ятати. Перший місяць весни – березень. Повторіть за мною. Березень. Весело цвірінькають у дворі горобчики. Познімали теплі курточки і дівчатка, і хлопчики. Цінь-цінь-цінь виспівує радісно синичка. Незабаром з'явиться молода травичка. Другий місяць навесні називається квітень. Скажімо разом: квітень. Я квітую, каже квітень, квітом луків і гаїв. Листя з грайками на вітах жде, чекає солов'їв. Я квітую, квітень каже, весно, сестро, пам'ятай, що довік бажання наше прикрашати рідний край. Третій місяць весни називається травень. Скажімо разом: травень.
А чим же місяць травень поміж місяцями славен? Іде і весело співа, дощами землю полива, святковими піснями і громом над полями. Не з лійки поливалки, а з грозової хмарки. Ось такі назви мають весняні місяці. Скажімо їх назви ще раз. Березень, квітень, травень. Запам'ятали назви місяців? Розумашки. Перший приходить тане літ, другий приходить всюди квіт, третій приходить укрива землю шовкова трава. Ось така вона, весна чарівниця. Все у зелені довкола, пасовища, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки, і в сороки новина облетіла всіх вона, сповіщаючи: весна. Бувайте, карапузики! Бажаю вам яскравих, сонячних, квітучих та теплих весняних днів.